Якщо їхати і отак дивитися прямо, як я дивлюся, то здається, що я їду по Києву. Зараз покажу чому. А тому, що тут квітнуть величні каштани. Ох і величезні. І всі в цвіті. Подивіться, ну такі, як в Києві, як от в Черкасах, бульвар Шевченка. Такі гарні на фоні цього блакитного неба. Надзвичайно. А тут ще сміття не прибрали будівники. Зараз до першої пообіцяли, що буде сонечко. То я закинула в прання постільну білизну, перу. І поїхала, завезла Артема в школу. Їду додому. Сьогодні мені на роботу на дванадцять. І до четвертої я працюю. До цього ще хочу, хочу викроїти а, полочку свої сукні. Чи встигну, чи ні, не знаю. А ось тут, дивіться, квітне, квітнуть кущі мого дитинства. О, до речі, тут навіть магнолія є. А це ми називали ці кущі наречено. Щось воно тут не дуже сильно побіліли, що насправді може ще більше. О, до речі, он там, бачите, будівництво йде. Я зараз, мабуть, зніму, в якому стані все це. Ну ось, все вже перекопали, щось там риють, багато техніки, доволі гучно. Все. <laughs> Всім гарного дня. Поїхала я життя жити. Дощ мерехтить. Вітер сильний. Навіть сховатися не можу. Іду з роботи. Покажу вам зараз, що у нас тут росте.
Бузок. Ммм, ох, і запах. Ммм, краса. Клас. А далі покажу вам ще. З волосся просто гелікоптер. Ось ще. Це вишні. Дивіться, бачите, зав'язалися. Ну, тобто це не вишні, це, це черешня. Вишні тут це дуже рідко можна зустріти. Я навіть ніколи не зустрічала тут вишню. То, може, будемо черешню збирати. Ой, дуже багато зав'язалось. Клас. Яке у нас тут поле повітряних кульбабок. А я йду додому. Який класний велик у дівчини. Так, я йду додому. Дивіться, що купила. Chicken, ну, типа нагетси курячі, не знаю, що це, ман, munchies. І ось бачите, що тут написано Always British. У британців, ну, скажімо так, настрій підтримувати виробників місцевих. І це дуже добре, чи не так? Щоб гроші залишалися в державі і бізнес розвивався. І зараз вам покажу дещо цікаве. От уже це видно. Таке жовтеньке, бачите. Зараз підійдемо ближче. Мені дуже подобається цей кущ. Я не знаю, що це таке. Але така, подивіться, жовта така шапка. Ого-го! Нічого собі. Шмелі навіть он там. Не знаю, що це за квіти. Я пошукаю онлайн, може, знайду назву. Але, боже, навіть чутно, як шмелі жужжать. Але подивіться, як класно поєднуються по кольорах. Отой кущ І ось ці квіти жовті, правда? Якщо відійти, воно просто прекрасно. А ось той кущ, у нього, бачите, зелене і червоне листя. І ще такі квітки, як у, наче як квітне укроп. Ось цей кущ росте і біля нас, але я хочу його обрізати і зробити з нього дерево. Так, ось у наших сусідів є ось такі дерева. Ця рослина називається фотініас. Бачите, вони підв'язали її таким стовбуром, обріз-, обрізали нижню частину. Тобто це не вони, я думаю, що це вони купили вже готові такі дерева. Але мені дуже подобається, як виглядає. Зараз я вам покажу, з чого я буду починати. А ось і він. Це такий кущ у нас тут стоїть біля наших дверей. І мені дійсно хочеться його перетворити в дерево, тому що з досвіду минулого будинку кущ, він там внизу, там починають, там постійно якась волога, починає якісь там мошки розводити, ще щось. А так воно буде високе і понизу буде чистенько і гарнесенько. Ось така в мене є ідея. На цій стороні також, бачите, якісь дуже схожі. Я думаю, що все одне і те ж саме, просто ці молоденькі такі гілочки. А цей кущ вже ого. Отже, пропоную вам підписуватися, хоча я не люблю це казати, і подивитися на серіал, як перетворюється кущ на дерево. Ну ось, подивіться, ну наскільки красивіше стало, правда? Частіше ось тут, не захаращено. Ось скільки обрізала. Поставила тут таку палку. Треба зараз мотузкою підв'язати, а потім ту палку замінити на щось більш, більш приємне. Ну, із дерева, а не те щось біле, може, не дуже виглядає.
Ще у нас тут тарахтить оцей вагончик. <laughs> Росте шипшина. Ось так я стою і відчуваю неймовірний, неймовірний аромат троянди. Ну, я так думаю, що це шипшина, це не троянди, тому що потім восени будуть такі плоди. От вчора ще ця квіточка була повністю ціла. Але аромат, аромат ще, за, м, ще залишився такий, такий, такий солодкий, духмяний, такий, а, наче тебе обіймає. Клас. Ой, клас. Іду на роботу. <laughs> Зупинятися не можна. Знаєте, чому вона називається Dog Rose, собача троянда? Тому що вітер, тому що вважалося, що коріння цієї шипшини, ось подивіться ще, скільки тут кущів, можуть лікувати від укусів скажених собак. Ну, напевно, це неправда, <laughs> але, але вони можуть рятувати це точно від поганого настрою. Всім гарного дня!